Розділ 5. Чекай, покликав я Стінгера, коли той звернув з дороги. Не туди, у мене є план. Я розробив його ще до того, як мене посадили. Він сповільнився, вагаючись, обмірковуючи мої слова. А ти завбачливий малий. То як нам учинити? Нам треба замести сліди, щоб вони не нагнали на нас із роботами-шукачами. Сюди. Ми зійшли з дороги і попростували травою вниз до найближчого струмка. Струмок не глибокий, але крижаний, тож я не міг стримати тремтіння, коли ми ступили у воду. Недалеко проходила головна магістраль, і ми попрямували туди, пригинаючись, як повз нас проїжджав транспорт. Якусь хвилину не було видно жодної машини. «Зараз!» – скомандував я. Через дорогу, а потому назад, ступаючи просто по своїх слідах. Стінгер виконав вказівку, повернувшись зі мною до струмка, назад у крижану воду. Це розумно, погодився він. Пошук знайде, де ми зайшли у воду, де ми вийшли з неї, простежить нас до дороги, потім вони подумають, що нас підібрала якась машина. Що далі? Ми підемо струмком до найближчої ферми. Найімовірніше, ферми свинобразів. Ні за що я їх ненавиджу. Один із них поранив мене у дитинстві. У нас немає вибору. Якщо не вчинимо так, нас знайдуть іще до світанку. Теж не можу сказати, що обожнюю цих свинтусів, але я виріс на фермі, тож знаю, як з ними поводитися. Тепер рухаймося, бо наші ноги зараз замерзнуть. Катування холодом тривало дуже довго. Я не припиняв тремтіти. Але нічого не залишалося, крім рухатися вперед. Мої зуби цокотіли, як кастаньєти, коли ми опинилися в маленькому потічкові, що біг через поле, вливаючись у струмок, де ми баблялися зараз. Зорі блякнули, незабаром світанок. «Прийшли», – повідомив я. «Саме цей струмок нам потрібен. Оте надрубане дерево – мій орієнтир. Іди за мною, ми вже близько». Я потягнувся, відламав суху гілку над головою та продовжив вести нас уперед. Ми брели струмком, поки не дійшли до високого паркану під напругою. За допомогою гілки я підняв сітку паркана знизу і дав змогу Стінгерові пролізти до середини. Потім він зробив те саме для мене. Щойно я звівся на ноги, з боку дубового гаю поблизу почувся знайомий шурхіт велетенських голок. Гігантська темна пляма відділилася від дерева та рушила до нас. Я забрав гілку у Стінгера і тихенько покликав. «Сосі! Сюди, сюди, свинко!»
Під кабаном, який наближався, стугоніла земля. Стінгер позаду бурчав собі під ніс чи то молитви, чи то прокльони, чи те і те воднораз. Я знову покликав, і велетенське створіння підійшло впритул. Красунчик вагою з тонну тупився в мене маленьким червоними очима. Я ступив крок уперед, повільно підняв гілку. Було чути, як Стінгер стогне від страху. Кабан завмер, коли я тицнув палицею йому біля вуха, розгорнув довгі голки та почав старанно чухати. «Що ти робиш? Воно вб'є тебе!» – скиглив Стінгер. «Звісно, що ні», – запевнив я, чухаючи ще старанніше. «Ти лишень послухай». Свинобраз із напівзаплющеними від задоволення очима щасливо рохкав. Я добре знаю цих свинок, у них під голками паразити, яких вони не можуть дістати. Тому й обожнюють, коли їх чухають. Дай іще почухаю інше вухо. У них між вухами особливо свербить. Тоді можемо йти. Я чухав, кабан задоволення рохкав, до нас підкрадався світанок. На фермі спалахнуло світло, і ми впали на коліна біля свинобраза. Двері будинку відчинилися. Хтось вилив назовні воду, потім двері зачинилися знову. «Ходімо до хліва, сюди», – сказав я. Кабан обурено зарохкав, коли я припинив чухати, а потім риссю побіг за нами вздовж ферми, сподіваючись отримати ще. І добре, бо довкола зібралося до біса інших колючих свинок. Утім, вони усі розступилися перед верховним хряком, і ми з почестями, гідними королівських осіб, прийшли до хліва. «Ось тобі, мій великий друже». Я почухав його востаннє. Приємно було познайомитися. Стінгер відчинив двері, і ми прослизнули до середини. Заледве встигли накинути защіпку, як міцне дерево затремтіло під вагою нашого нового знайомого. Той притулився до стіни та пирхнув. «Ти врятував моє життя», – прошепотів Стінгер. «Я цього ніколи не забуду». «Просто я знаю цих свинок», – скромно зазначив я. «От ти, наприклад, професійний боєць. А ти фахівець зі свиней». Я б сформулював це якось по-іншому, промимрив я. А тепер ходімо на сінник. Там тепло, це надійний сховок. На нас чекає довгий день. Я хочу присвятити його сну.
Ну і нічка. Я зарився в сіно, двічі чхнув, бо в ніс набився пил, і одразу заснув. Наступне, що пам'ятаю, Стінгер тремосить мене за плече, а сонце яскраво світить через щілини в стіні. «Тут копи», – шепоче він. Я прогнав сон і виглянув крізь щілину на двір. Біля фермерського будинку пришвартувався зелений з білим поліцейський катер. І двоє ідіотів у формі тицяли фермерові якийсь аркуш. Той хитав головою та гучно на все подвір'я запевняв. «Ні, я не бачив жодного з них. Я не бачив жодної живої душі вже тиждень, якщо вам цікаво. Так що радий зустрічі, хлопці. Ті втікачі виглядають жахливо. Справжні злочинці. Ми не можемо гаяти на це весь день, навіть якщо ви їх не бачили, може, вони на фермі? У хліву? Їм би ніяк це не вдалося. Там випущені свинобрази, найлютіші тварюки в усьому білому світі. Проте треба глянути. У нас наказ обшукати всі приміщення в околицях. Полісмен рушив у наш бік. Утім, за мить розлігся вереск, немов завила сирена, і пролунав стукіт гострих копит. Це біг наш нічний товариш. Полісмен заховався в катері. Лютий хряк врізався в катер, залишивши в боці машину велику вм'ятину. Фермер задоволено закивав. Я ж казав вам, у хліві немає нікого. Тут малий Ларі, а він терпіти не може чужих. Але заїжджайте, як будете поблизу, хлопці. Останні слова фермерові довелося кричати, бо катер вже відпливав на захід, а малий Ларі переслідував його, погрозливо форкаючи. Оце справжня краса, нарешті промовив Стінгер із благовінням у голосі. Я кивнув, мовчки погоджуючись. Навіть у найгірші періоди життя трапляються прекрасні миті. Досить розваг, час братися до справи, і з соломинкою в зубах я розлігся на теплому сіні. Свинобрази добрі, коли знаєш, із якого боку до них підійти. Поліція, здається, так не вважає. Точно ні. Це було найкраще видовище, яке я бачив. Не ладнаю з поліцією. А хто ладнає? За що тебе взяли, Джиммі? За пограбування банку? Ти колись грабував банк? Він захоплено присвиснув і похитав головою. Не мій стиль, я не знав би, з чого почати. Бійка в багні це моє, ніхто не міг мене подужати 9 років.
З таким життям ти, мабуть, знайомився з багатьма різними людьми. Ти коли зустрічався зі Смелі Шмуком? Швидко зімпровізував я. Ми з ним прокрутили одне дільце в штаті Грагем. Ніколи з ним не перетинався, навіть ніколи не чув про нього. Ти перший грабіжник банків, якого я будь-коли здибував. Справді? Не думаю, що в нас багато залишилося, але ти маєш знати ведмежатників або викрадачів машин. У відповідь на мої хитрі розпитування він лише похитав головою. З такими хлопцями я стикався тільки у в'язниці. На волі знався з азартними гравцями. Вони приходять на боротьбу в багнюці. Усі бідні, як церковні миші, невдахи. Я знав одного, який присягався, що колись давно приятелював зі слоном. Слоном? Перепитав я, здивовано кліпаючи очима та намагаючись уторопати, про що він говорить. Не той слон. Цей слон грабував банки і крав цінні речі. Я гадав, ти про нього чув. Це було, мабуть, іще до мене. Це було ще до нас усіх, багато років тому. Поліція його так і не спіймала, я чув. Той невдаха, який нахвалявся, що знає слона, казав, він зараз на спочинку, заліг на дно. Стінгерові більше нічого не було відомо, тож я вирішив його не розпитувати. Наша розмова урвалася, і ми обидва куняли до темряви. Голодні та спраглі розуміли, що вдень треба сидіти у сховку. Я жував солому і намагався не думати про велику порцію пива та про пляшки холодної води. Натомість силкувався уявити собі слона. Слабка втіха, але краще, ніж нічого. До заходу сонця я залишався голодний, спраглий і пригнічений. Моя тюремна авантюра завершилася грандіозним фіаско. Тепер мені зрозуміло – в'язниці для невдах. І заради цього великого відкриття я ризикував життям і своїм задом. Більше ні за що. Я дав мовчазну обіцянку надалі уникати в'язниць і служителів закону. Справжніх злочинців не ловлять, як слона, хоч хто б він був. Коли останній відблиск світла зник з неба, ми з полегшенням відчинили двері хліва. Почувся тупіт, рохкання, і гігантська фігура заблокувала вихід. Стінгер розтулив рота, але мені вдалося схопити його перед тим, як він дав драла. Ану, бери дрючок і зроби щось корисне, зараз я тебе навчу нового ремесла.
Тож ми старанно чухали свинобразів під голками, а вони рохкали від задоволення. Коли ми виходили, тварини тупцяли за нами, як вірні пси. Тепер це наші друзі до віку, сказав я, вийшовши з воріт і помахавши на прощання невтішним свинобразам. Друзі, яких я волів би ніколи не бачити. Ти вигадав, що нам робити далі? Звичайно, планувати – моє покликання. Тут недалеко проходить запасна колія. Там перевантажують із лайнерів до вантажівок різне барахло. Ми будемо триматися подалі звідтам, бо там, напевно, повно поліції. Але всі вантажівки рухаються тією самою дорогою до шосе, де є світлофори. Їм доводиться зупинятися, поки комп'ютери на шосе оглянуть їх і пропустять далі. Ми підемо туди і заліземо в одну з вантажівок. Ти швидко вчишся, тільки треба не припуститися помилки. Нам потрібні вантажівки, які прямують на захід. В іншому разі ми знову прибудемо до нашого улюбленого міста Перлі Гейтс, назад до в'язниці, з якої ми з такими труднощами вибиралися. Веди, Джиме, ти найрозумніший малий, якого я зустрічав. У тебе велике майбутнє. Так само вважав і я, тому швидко кивнув на знак згоди. Трохи шкода, що він не попрямує у світле майбутнє разом зі мною. Але жити, усвідомлюючи свою провину за смерть якогось чувака, було б нестерпно. Стінгер запланував убивство, тож нам у різні боки. Ми знайшли дорогу, засіли в кущах обабіч неї. Дві вантажівки з вимкнутим сигнальними вогнями прибули водночас. Ми не рушили з місця. Перша, а потім і друга від'їхала на схід. Коли третя вантажівка сповільнилася та зупинилася, чекаючи на свою чергу, спалахнули вогні на захід. Ми кинулися бігти. Я почав було вовтузитися із замком, але Стінгер відштовхнув мене вбік. Він опустив якийсь важіль, і двері відчинилися. Могутнім рухом Стінгер закинув мене в кузов вантажівки, що вже рушила. Сам же наздоганяв машину на ходу. Хоч та набирала швидкість, він вчасно схопився за борт і, підтягнувшись на руках, опинився всередині. Між нами були двері, зачинені, але не замкнені. Ми зробили це! Переможно крикнув він. Так, ти їдь далі, а мені треба повертатися до Перлі Гейтс, щойно вся ця метушня вщухне. За годину минатимемо Блівіль, там і розпрощаємось.
Це була швидка подорож. Я вистрибнув на першій зупинці під світлофором. Стінгер потис мені руку. "Щасти тобі, малий!" Гукнув він, і вантажівка рушила. На жаль, не міг побажати йому того самого. Я дістав монету. Щойно вантажівка зникла з поля зору, попрямував повз вогні до телефонної будки, повторюючи подумки номер машини. Почуваючись останньою падлюкою, набрав номер телефону поліції. Але в мене справді не зоставалося вибору.